Тимчасовий захист, двадцять четвертий параграф В Н Ж, як залишитись в Німеччині та не тільки. Сьогодні, двадцять шостого одинадцятого, проходив спільний вебінар з німецьким адвокатом Анною Кушнір, де ми ці всі теми обговорювали. Доступ був безкоштовний, реєстрація була безкоштовна, все було у прямому ефірі. Якщо ви це пропустили, по якимсь причинам не могли бути присутніми, або вас цікавить загалом інформація, як себе реалізувати в Німеччині, як тут залишитись, як відкрити та вести тут бізнес, та багато-багато іншого, це все є доступним в Upgrade Plus клубі від мене. двадцять шостого одинадцятого вартість підключення на рік коштує сто п'ятдесят євро, що є просто копійками порівняно з тим, що ви там отримуєте. А там станом на зараз вже більше тридцяти годин якісного контенту. Тому посилання є в шапці профілю, мій вебсайт udlis точка e u, опція називається Upgrade Plus Club. Купуємо, заходимо, користуємось і радуємося життю, як за такі копійки можна було отримати стільки користі.